Це вперше у Прилуках містяни мали насолоду споглядати льодове шоу столичного рівня. З нагоди відкриття ковзанки до Прилук завітала знана фігуристка, кандидатка в майстри спорту Марина Таланчук з Білої Церкви та подарувала містянам незабутнє дійство зі складними випадами, обертаннями та ластівками.
Для мене це, по-перше, душа моя, моя частичка мене. Дуже багато я віддала в цей вид спорту, і травми були, і все, і сльози, але все одно я дуже сильно його люблю, тому це на все життя в моєму сердечку.
Тож витягую з Марини лайфхак для фігуристів-початківців. Що ж робити, аби побороти страх перед виходом на кригу?
Я можу порадити не боятися падати. Як тільки будете боятися падати, тоді буде дуже погано. Ну, тоді реально виходять дуже болючі падіння, а так ви не будете боятися і все, і буде все виходити.
А ми, озброївшись лайфхаком від фігуристки, таки наважуємося вийти на щойно відкриту ковзанку, на якій сьогодні яблуку ніде впасти. Беремо на прокат ковзани, ловимо інструктора, який, до речі, сьогодні на розхват та на вагу золота, і просимо допомогти початківцям благополучно освоїти новеньку ковзанку. Запорука успіху – правильно зафіксовані ковзани, резюмує інструктор і сам майстерно береться за справу.
Брати і затягувати ботиночок, щоб стопа була прикро до, п'я- до донишка ботинка.
Ніжка має бути зафіксована.
Прикро, да, зафіксована добре. Тому що якщо буде так, то буде недобре на, на льду. Тобто, да, да, значить, треба буде брати отак і зав'язувати.
Травмуватися можна.
Оце ми беремо так і беремо, тягнемо. Оці дві можна не тягнути, а оце вже треба, тому що треба придавлюватися. Ось дивіться, мій коньок як зав'язаний.
На тугу шнурівку ковзанів у нас пішло добрих п'ятнадцять хвилин, та воно того вартувало. Тепер ніжка добре зафіксована та впевнено тримається, значно зменшуючи ризик травмування. Виходимо на кригу, і тут починається найскладніше.
Ножкою не отак ми робимо, а отак трошки отталкуємося, щоб поїхати. Це я, допустим, тебе веду, а ти ножкою сама попробуй.
Так.
Раз, раз. Тут лід ловкого качества.
Так.
Машина їм заливає, прекрасно.
Інструктор у захваті від цієї ковзанки, каже, грає в хокей з дитинства. А відтак дуже мріяв, аби всі дітлахи у Прилуках мали можливість займатися цим видом спорту. Та враховуючи по-європейськи м'які і теплі зими, про природню ковзанку лишається лише мріяти. Тому ця штучна для містян як знахідка.
Ви подивіться, скільки тут діток і що їм ще. Вони не, не ходять ніде, не, не сидять на лавочках, вони взялись коньки, приходять, катаються, свіжий воздух, всі щочки красненькі. Які вопроси?
Яка ваша функція загалом як інструктора?
Приходить папа чи мама, дає дитинку, і я її учу кататися. Так, як я тобі розказав, контролюю, щоб вона не, на, не впала, на наклон, щоб ножками працювала. Ну і плюс, звісно, щоб віддихнула, тому що круг проїхати вже важко їй. І не тот самий, виходить шаг. Віддихають, виходять опять дітки, катаються. Оце, оце все, що треба. Ну, якщо упали, он там упав хлопчик і травма, ну, локтиком, льод, все прекрасно допомагає, лікаря не потрібно.
Та завдяки небайдужим ентузіастам, які роками опікувалися ковзанкою на Рокитному, у Прилуках чимало малечі почувають себе на кризі, мов риба у воді, як ось ці подружки Настя, Ніка та Софійка.
Дівчата, ходіть до нас, попитаємо вас. Ідіть до нас, давайте. Скажіть, будь ласка, чому вам подобається ця ковзанка і як давно катаєтеся?
І ми, я катаюся більше п'яти-шести років. Тут дуже така гарна атмосфера, тут ліхтарики, дуже круто.
Чекали на відкриття?
Так, дуже.
Да, дуже. Да.
Е, Дуже класно, що не, ну, є таке місце, де можна провести е, день зі своєю сім'єю. От дуже класно тут.
Я не знаю, ну просто якщо так подумати, то гарна атмосфера, особливо коли взимку, то тут можуть бути різні виступи, і ти можеш провести час з друзями, так само і з сім'єю, там і з близькими з тобою людьми. Взагалі дуже класно.
А тим часом інструктор від Бога Віталій дає мені основні скіли і вже не така страшна та крига, як її малюють.
Друзі, ну власне, це така практика не з простих. Я сьогодні вперше стою на ковзанах і завдяки інструктору пану Віталію в мене хоч щось там вдається. А якщо ви вперше, то це направду дуже складна техніка. І дякую інструктору за підтримку і підказку.
Все нормально, буде все добре.
Ковзанка дуже крута, тут дуже гарний лід, дуже якісний, його постійно чистять, тому респект великий дуже організаторам за таку красу для міста.
Крутезна не лишень ковзанка, а й сама зона очікування, де можна і зігрітися, і підкріпитися.
Тут дуже комфортна зона очікування, окрім прокату ковзанів, а там їх чотириста пар, є ще дуже класна зона, тобто фудкорт, там можна придбати і бургери, і попкорн, і, власне, цукерки, чаї, глінтвейн. Ну, погрітися тут точно, зігрітися буде чим. А і ще тут дуже-дуже тепло і комфортно, тобто перевзутися, перевдягтися, відпочити, передихнути, поспілкуватися з друзями – це саме те, що вам потрібно. Тобто місце просто кайф.
Мені дуже схоже на В Д Н Г в Києві і, власне, такого, що в Прилуках точно не було, тому дуже-дуже раджу.
Просто біля фудкору зустрічаємо організаторку дійства пані Тетяну та цікавимося, чи у повній мірі вдалося реалізувати задумане.
Ми хотіли подарувати, щоб люди прийшли і отримали гарні емоції. Ці дитячі посмішки – це ну, варте всього. Коли люди приходять і радуються, і бачать ці ростові великого цього оленя, це просто <laughs> усі його дуже люблять, дітки. Просто хотіла радості трошки, щастя, щоб було. В теперішній час дуже тяжко людям.
Ковзанка працюватиме аж до лютого місяця, запевняють організатори.
Ковзанка шістсот квадратних метрів. Там у нас обладнання спеціальне заливається, ми не залежимо від погоди, морозу ми не ждемо, у нас морозиться, коли нема світла, ми на генераторах працюємо. Тож підтримуємо лід, щоб він чистка льоду проходить кожні дві години, щоб гарно катання було, щоб не було заломів ніяких на льоду. Тож,
Так, і ви якісні ковзани придбали, так?
Так, звичайно, всі нові ковзани, чотириста пар, дитячі, дорослі, то я думаю, ми сьогодні задовольнили дуже багато людей.
У день відкриття на ковзанці направду був аншлаг. І якщо навіть хтось не катався, то фоткався з ростовими лабубами, ласував попкорном чи просто насолоджувався дійством, ловлячи новорічно-різдвяний вайб, якого нам так усім ой як бракує у час складних випробувань.
Ми сьогодні вам бажаємо гарного настрою і ми відкриваємо ковзанку. Запрошуємо всіх до ковзанки.